В середу 2 листопада відбулось чергове засідання оперативного штабу виконавчого комітету Української міської ради. Розпочали розгляд питань з криміногенної ситуації в громаді на даний час.
Так, протягом звітного часу на території територіальної громади Української постійно проводяться профілактичні заходи по виявленню, запобіганню та документуванню кримінальних та адміністративних правопорушень. Для цього на території Української територіальної громади було організовано спільне патрулювання з представниками ДФТГ та і комендатурою комендантську годину. Також проводиться відпрацювання, де залучаються співробітники поліції, які обслуговують інші громади, а саме Обухів, Васильків і Миронівку. Також при потребі для надання допомоги виїжджаємо в дані громади для надання допомоги та відпрацювання в їх громадах. Вони до нас приїжджають, допомагають відпрацьовувати. Постійно проводиться прийом громадян в приміщенні поліцейської станції міста Українка, вулиця Юності, 26А. Там постійно співробітник поліції знаходиться. А на даний час, починаючи з 16:30 до 24 години на території громади створені два спільні патрулі з ТРО, які несуть службу по виявленню та документуванню як кримінальних, так і адміністративних правопорушень. І також цілодобово працюють співробітники групи швидкого реагування Обухівського районного управління поліції та Державної служби охорони Обухівського району.
В розрізі питання протипожежної безпеки представник ДСНС висловив прохання до жителів міста не паркуватись на проїздах.
Пожежному автомобілю дуже важко вечором дістатися до місця пожежі. Люди кидають автомобілі, де бачите, не кидають. Там легковим автомобілем не приїхати, а пожежним тим більше.
Треба звертатись до поліції і наші інспектора з благоустрою, можливо, приймати рішення виконкомом якесь обмежуюче паркування в дворах. Можливо, якось, якщо є механізм встановлення одностороннього руху по місту і все-таки виділення полоси паркування по кругу міста, можливо, це вирішило питання.
Про ситуацію з захворюваністю ми дізнались від директора Обухівської філії Київського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
На території міської української територіальної громади за 9 місяців зареєстровано 4471 випадок інфекційних захворювань, що на 39,8% менше, ніж за попередній рік. Це зв'язано з тим, що відбулося деяке зниження захворюваності на грип і ГРВІ. Найбільш поширеними інфекційними захворюваннями є грип та ГРВІ – 1197 випадків, та коронавірусна інфекція – 3237 випадків.
Значить, ці захворювання в структурі інфекційних захворювань складають 99,2%. Основними заходами для попередження захворюваності на ковід і грип, більш легкого їх протікання і попередження ускладнень летального наслідку є вакцинація проти COVID-19 і грипу. Основна більшість людей вже отримали дві дози. Значить, потрібно третю і четверту додаткові дози отримати, що значно підвищить рівень утворення антитіл. В частності проти цього штаму омікрон B2.5. Для створення колективного імунітету необхідно всім категоріям населення отримати бустерні додаткові дози та вакцинуватися проти грипу. Можна одномоментно і проти COVID-19, і проти грипу вакцинуватися.
Про нагальні проблеми на теперішній час і методи їх рішення проінформував міський голова Олександр Туренко.
У нас є виключний перелік того, що ми можемо фінансувати під час військового стану. На превеликий жаль, цей перелік дуже нас обмежує в фінансуванні. Напрацьовано у нас певні міри по енергозабезпеченню. Значить, перших 9 генераторів вже на складі ми зараз будемо закупати. Ну, не змогли сьогодні оформити. Опять же ж проблема. Проблема в тому, що немає електрики у постачальника, значить, і не в змозі вони оформити накладні і все остальне, відпуск із складу. А у нас така сама ситуація, ми не можемо без цього зробити проплату. Але перших 9 генераторів вже є, там 8 генераторів по 7,5 кВт із дизельних, із того списку, який у нас закуповується, один 88 кВт. Значить, частину генераторів ми з цього списку будемо виключати. Це ті генератори, які ми знайшли безкоштовно або в тимчасове користування по лінії МНС. Велика подяка МНСу за те, що нам надали певну кількість генераторів. І те, що у вигляді волонтерської допомоги нам буде передано місту нашими містами-побратимами. Всі мають розуміти одну просту річ. Звернення губернатора бачили всі. Це не паніка, як дехто каже, це реалії, і ми живемо в цих реаліях. І дійсно у нас є проблема і у ДТЕКа, є певна проблема з запчастинами, є проблема з комплектуючими на трансформаторних підстанціях. Вони вичерпують свої можливості по ремонтних роботах, на превеликий жаль. І якщо виникне якась ситуація, то, скажімо, якщо там по місту Українка ще якось там питання вирішується за рахунок Того резерву, який підключено Трипільської ТЕЦ, велика подяка. Значить, але по населених пунктах ви вже бачите, що по 13-14 годин відключається світло зараз, але дякуємо за те, що воно хоч є у нас. Бо у нас дуже багато громад, в яких немає нічого вже. Немає ні світла, ні води, ні каналізації. Зараз проводяться аварійні якісь роботи. Ми надіємося, що по громадах буде все включено, але є вже певні проблеми.
Україна готується до найскладнішої зими за всю історію незалежності. Через систематичне знищення ворогом енергетичної інфраструктури міста і села можуть бути знеструмленими тривалий час. В зв'язку з цим в нашій громаді будуть облаштовані пункти обігріву для мешканців.
Попередньо визначені місця для обігріву. Вони розпочнуть свою роботу при середньодобовій температурі мінус 15, так як визначено. При потребі, ну, це якщо у нас або лікарня, або палац культури, а в селах це сільські ради. Але це буде дійсно при потребі. Так само ми говоримо про те, що дійсно вони повинні бути забезпечені генераторами, буржуйками. Тобто над цим працюємо, якраз тривають задачі по їх поставці.
Ми зараз розглядаємо питання мобільних котелень на твердопаливних, на вугілля або дровах, які можна було поставити як альтернативу газовому котлу і так само дати якесь тепло в приміщення навчальних закладів, в яких можна було б розмістити людей, якщо в цьому виникає така потреба. Як би там не було, ми розуміємо, що в школі є столова якась, де можна якось щось приготувати, да, можна людям дати якогось гарячого чаю, якогось продукти харчування якісь. Можна забезпечити як мінімум якісь умови для того, щоб ночі якусь провести там ніч. Да? Є певні можливості, щоб людей утримувати там певний термін, поки у нас заниження температури і поки ми вирішуємо питання по аварійності якісь.
Але з облаштуванням укриттів та бомбосховищ у нас дійсно безвихідне положення, адже при будівництві нашого міста такі споруди не були запроєктовані. Адже в підвалах житлових будинків проходять комунікації, які роблять неможливим їх використання як сховищ. Ускладнюється все ще й потужністю сучасних ракет, які ворог використовує проти мирного населення.
На сьогоднішній день ефективних засобів колективного захисту від авіаційних і ракетних боєприпасів не існує. І ми маємо досвід. Маємо досвід театру, маємо досвід недавно житлового будинку, де тільки з підвала достали. І ще не всіх 56 чоловік, які сховалися там.
У випадку, якщо громада буде знеструмлена на довгий час і буде відсутнє опалення та газ, буде оголошена евакуація населення. До такого перебігу подій наша громада готова.
Головна, яка проблема у нас виникне, це евакуювати десь чоловік 50 з міста Українки. Це ті особи, які у нас перебувають на обслуговуванні центру надання соціальних послуг, тобто які потребують сторонньої допомоги. От. В принципі, у мене є перелік всіх установ в районі з цілодобовим перебуванням і обслуговуванням персоналу. Тобто там будинки престарілих, лікарні, школи спеціалізовані там, і тому подібне. От. Якщо виникне питання з транспортом, у нас є постанова Кабінету міністрів, яка передбачає примусове залучення автомобільного транспорту і з подальшою компенсацією його використання для потреб проведення евакуації.
Певний запас продуктів харчування ми маємо, значить, запаси води людям забезпечимо. Ті зараз от генератори, які ми закуповуємо, ми їх закуповуємо саме для того, щоб можна було забезпечити і бювети живленням, щоб люди могли набрати собі якоїсь води. В селах свердловини якісь там, де є можливість зробити і набрати воду. Саме головне, щоб у людей була вода, тепло якесь там і певні умови для проживання на певний термін. Далі цим займається держава, кожен має виконувати свої функції. Значить, є план евакуації обласний, є план евакуації районної військової адміністрації. Значить, нам його не доводять, бо є певні обмеження по доведенню таких документів. Значить, не дай Боже, але якщо виникне така ситуація, наше завдання основне – забезпечити пункту збору населення для евакуації, якщо буде потреба в загальній евакуації населення.
На питання точного графіку відключення електроенергії зараз дати відповідь ніхто не може.
Представник Трипільської ОТ сказав, що ми зараз балансуємо, значить, і та генерована електроенергія, яку видає умовно електростанція, вона далі розподіляється через розподільчі трансформаторні підстанції. Значить, на тих підстанціях є об'єкти, які нерівномірно споживають електроенергію. Це стосується населення, погодних умов і інших факторів, які впливають на те споживання. І якщо десь в якомусь населеному пункті починають споживати більше, то починають регулювати, відключати певні об'єкти для того, щоб не покласти взагалі всю систему. Не буде поки що стабілізованого відключення по годинах так, як ми хотіли б, щоб ми розуміли. Бо всі бачили, що от світло виключили, по графіку начебто включили і за годину знову виключають, бо люди повключали якісь обогрівачі і все остальне.
Станом на 28 жовтня за розпорядженням НЕК «Укренерго» в Київській області продовжуються екстрені відключення світла. Через значні пошкодження та дисбаланс в енергосистемі можливі застосування Більш тривалих відключень електропостачання. Наразі графіки стабілізаційних відключень, які були складені напередодні та опубліковані, зокрема на нашому сайті, більше не актуальні.
Тож зараз вся надія України на Збройні сили та нашу протиповітряну оборону.
І дякуючи Збройним силам, ну, багато хто знає, що от останні ракетна атака остання, вона була велика, більше 50 ракет йшло в нашому регіоні. Дякую Збройним силам, збили все.
Про подальший перебіг подій в громаді та найголовніші новини дивіться на головному сайті та на офіційній сторінці Української громади в соціальній мережі Facebook.